Міжнародний фестиваль дружби народів «Шевченківська весна», присвячений пам'яті українського поета Тараса Шевченка, вже вдев'яте проходить у російському місті Ростові-на-Дону. Щорічно його учасниками стають кращі колективи України, Росії та Білорусі. У цьому році єдиними представниками України стали творчі колективи Сєвєродонецького міського палацу культури. Організувала міжнародну поїздку, яка проходила з 29 по 31 березня, Сєвєродонецька міськрада та Ростовська регіональна українська національно-культурна автономія.
Наше дело, наша задача рассказать нашим подрастающим деткам. Сегодня на мероприятии будут представлены очень широко детские коллективы. Вот, и поддержать тех этнических украинцев, которые живут на Дону, что связь все же с исторической родиной не прерывается, и она должна жить веками во благо человечества всего.
У програму фестивалю увійшла художня виставка, на якій було представлено кількасот робіт членів спілки художників Росії, народних майстрів й етнічних українців. А також був проведений урочистий концерт на честь Великого Кобзаря у виконанні творчих колективів Росії та України.
Мы рады, что мы попали сюда. Для нас это уникальный опыт общения с другими народами. И нам приятно, что мы выступаем на прекрасной сцене, замечательная организация. На выставке много нового, того, чего действительно в Украине нет, а есть, допустим, привносится из России и других стран.
На концерті наші артисти, а це народний ансамбль бального танцю «Еврика», народний колектив естрадної пісні «Луч», народний хор «Козачі наспіви» та співачка Галина Головіна представили творчу програму, що відповідала національній тематиці фестивалю з додаванням сучасних мотивів та колориту Слобожанщини. Наступного дня у місті Шахти Ростовської області в рамках фестивалю відбулось підписання угоди про встановлення побратимських зв'язків між Шахтинською адміністрацією та Сєвєродонецькою міською радою. На урочистій зустрічі генеральний консул України в Ростові-на-Дону Віталій Москаленко вручив мерам міст побратимів Валентину Казакову та Денису Станіславову почесні подяки за сприяння у проведенні фестивалю «Шевченківська весна» та багаторічну діяльність зі зміцнення дружби України та Російської Федерації.
Я очень благодарен, что в рамках этого международного фестиваля «Шевченковская весна» мы здесь присутствуем. Вы сегодня увидите первые плоды нашего совместного, так сказать, обмена, взаимодействия. Будут выступать лучшие коллективы города Северодонецка.
Валентин Казаков також вручив меру міста Шахти пам'ятний символ із зображенням видатного українського поета Тараса Шевченка. Завершився фестиваль гала-концертом, на якому виступили колективи з міст Сєвєродонецьк, Шахти і Ростова-на-Дону.